Ну і ще хочу вам розповісти, я цього разу це ж робила котлети по-київськи. Давно я їх не робила. І виділую, коротше, бичі яйця або ж котлетки по-київськи. Так, це зберігаємо тепло. Раніше це в мене було коронне блюдо на Новий рік. Ото 10 годин вечора, в мене вже все підготовлене, масло я заранше махло з часничком, з кріпом, роблю таку ковбаску у мороз. От, фарш. Фарш у мене це куряче філе плюс сало, наприклад, на кілограм філешок десь 150 грам сала сирого. От, змолотить це все діло, посолила, поперчила і все. І йду в літню кухню, <laughs> жарю собі котлети по-київськи. Одна в мене тарілка з яйцями, набила яєць, а друга насипаю туди панірувальні сухарі. Ну, раніше я робила лише, ну, звичайними. А цього разу взяла ще й отаких, ось дивіться, сирна оця паніровка хрустка. І змішала такі і такі разом. І ото робила вже ж, формувала котлетку, фарш на долоньку, всередину отакий, ну, довгеньку таку цю з масла порізала. Сформувала котлетку в яйце, в ці сухарі, знову яйце в сухарі і в велику кількість олії. Я ото літр олії вилила, у мене казаночок є такий старенький. І ото той казаночок у мене 4 котлети влазять. Так його ж наїстись не можна. Ох, і добрі! <laughs> От який смак оце придала ця штука, оця паніровка. Ну, це так, може комусь згодиться. Рекомендую. В мою колекцію вчора прибавився ще один шлюмбергер. <laughs> Різдвяник, коротше. Шлюмбергер. Не знаємо, якого ж кольору, ясне діло. Ну, неважливо, вони всі гарні. Вже сьогодні не буду пересаджувати, завтра пересаджу, в мене є вазончик і буде порядок. Знають, що люблю. <laughs> Та й несуть, а як же? Супер. Дівчатка, давно ми з вами не робили розпаковочку ароматів від Parfum City. Отримала нові аромати. Це щось супер аромат, просто клас. Ах. Такі більш підсолоденькі, ну не чересчур. А це більш свіженький аромат. Ціна аромату 399 гривень. Люкс копії коштують трішки дорожче. Оце у мене люкс копія.
Ой, ну, без слів. Аромати в склі – це копії голландських виробників. Зовнішньо вони ідентичні з оригіналом, стійкість аромату від 5 до 6 годин. А от аромати в пластику – це копії французьких виробників. Вони саме ароматом максимально наближені до оригіналу, і стійкість саме цих ароматів до 18 годин, тому що вони в собі містять 30% аромоконцентрату. Зараз на сайті діють акції 1 плюс 1 дорівнює 3. При замовленні двох любих ароматів, третій в пластику 110 мл іде в подаруночок. І по моєму промокоду ось така мініатюрочка 10 мл теж іде в подарунок. І ще така акція 3 дорівнює 9. Замовляєте любих три аромати, а в подарунок вам приходить 3 в пластику по 110 мл. І по моєму промокоду ще й 3 мініатюрочки по 10 мл. І ще й плюс шопер. Дуже вигідно. Чим більше замовите, тим більше отримаєте. Отримаєте 9 ароматів по ціні 3. Ну і, як завжди, при замовленні від 2 одиниць безкоштовна доставка. Тому згуртовуйте з сусідами, з друзями, з колегами. Замовляйте багато, отримайте безкоштовно. І вам добре, і всім добре.
Окремо хочу подякувати за компліменти. Ось такий красивий світер, вже такий осінній вайб, я б сказала. Сьогодні ви можете взяти їх по приємній ціні. Lovely бренд, я вже знайомила вас неодноразово, і в мене є такого чорного відтінку і сірого. Також в них ще взяла пальто собі. Покажу вам і приємні ціни, як завжди. От просто на їхню чорну сукню. До речі, це також їх бренд. Дуже гарно. Дали аксесуари і дуже красиво.
Un peu de patience, combien de temps? La perte de vision, j'attends aucun doute sur la vieux à le champ, la coiffure de Barbie, les habitudes de vie, les yeux fatigués. Oui, je ne sais pas.
Саме приємне в цьому всьому, що ви можете зараз придбати пальто мінус 50% знижки. Щоб ви собі розуміли. Мені більше подобається без пояса, хоча так красиво, талію підкреслює, але все ж таки я більш люблю ось так. Мені подобається. Красивий сірий колір. Пальто крій класика, тобто він абсолютно всім буде підходить.
Це про подяку Роману за те, що він з'явився в мене в житті. Ну, це не те, що там це реклама, не реклама. Я йому і так кожен раз кажу дякую тобі дуже. Я просто хочу, щоб ви знали, наскільки мені комфортно з ним займатися. Подякувати всій академії Роману, тому що тренера, які там працюють, я з декількома вже встигла познайомитись, це дійсно топ. Стресу і так дуже багато в українців. Та й крім цього, взагалі спортом потрібно займатися. А Роман допомагає мені оце привчити любов до спорту, тому що я зазвичай там займусь, покину, потім щось там це. Щиро, щиро, я тобі дуже дякую. А зараз збираю Марка до колеги по тенісу, до друга на день народження. Я також буду йти, тому у нас такий неплановий сьогодні день буде з Марком, бо я рідко з ним і так буваю. Взяла йому такі джинси в Зарі. Слухайте, такі прикольні, але ще не міряла, але впевнено буде гарно. І таку футболку. Беру трішечки спеціально більший розмір. Я люблю, коли так оверсайз, такий тінейджер одразу, покажу спинку. Дуже прикольно. Сьогодні у нас буде дві мами і два сина. Такий цікавий день, але до вечора, бо ввечері в нас знову теніс. Гарно? Тобі подобається?
Да.
Джинси невеликуваті трошечки, довгуваті.
Та ні.
Норм?
А я мінятися вже й не збираюсь. Живу собі така, яка я є. А ті, які від мене відцурались, не лізьте більше у життя моє.
Чекайте, я присяду, бо пішла мені земля з-під ніг. Пішла мені така земля з-під ніг, мені тако темінь. Темінь пішов на очі, тиск скаканув.
Гола Пристань, окупована Херсонщина, Віталій, вітаю вас. Доброго вам денечка чи вже вечірочка. Окупована. Значить, вам була можливість виїхати. А в мене такі на Сумщині є, що хоч і окупована, не поїдуть. Мабуть. Так що я хочу вам сказати? В магазин я можу ходити в трьох напрямках. Скупитися. І мені, ви знаєте, сюди так сподобалось ходити. По-перше, тут оці ж корзиночки смачні. Рівнина. Немає нагору вниз. Точно підстановка для ножів. Стоять! Точно ж саме підстановка для ножів. Душа чувствує. І я сюди облюбувала, сюди хожу. Ну тут Кооп, як таких м'ясів немає. Є гарний м'ясний магазин, але він більше закритий, ніж відкритий. Точно підстановка для ножів. Сьогодні я впала. Та розпакуй же, ножа нельзя показувати. Я не пойму, хтось там написав при. Це в смислі їж? Дякую вам, смачного. Бровари, дякую, вітаю я вас.
Ти що, тік-ток?
Ні, я в інстаграмі, я тобі сказала.
Ні, це не для ножів.
А що це?
А може для Да, це таке.
Для ножів. Ну, то що ж те не підтвердилось. Те, там треба було, воно ж якась фірма. Зрозуміла вас, зрозуміла. Підставка для ножів. Займе півкухні. Ну, а що як уже заказала? Хотіла зовсім не таку. Ну, тут, знаєте, <laughs> присоски там дивися. Хоч помиється поддон. А як?
Так хіба?
Ну, а як?
А це для чого?
А, це отак, мабуть, да? А, А як?
Як так? Зачем так? Ну, як воно було на картинці? Ти бачила?
Не бачила.
А як це
Може, отак? Не помню. Та ні, так точно ні. Це коли було, господі, вони ж посилки приходять, года проходять.
Так це сюди не підходить.
Отак, наверное. І так, ну. Ну, покажи картинку.
Та Яна, ну коли це було? Отстань картинку. Отак же, мабуть. Сюди ложки, вилки, сюди ножі. А сюди доски.
А це
А це ось отак. Б. Що за молодіж пішла?
Ну, це десь куди.
А це може до стінки можна присосати.
Ну.
Так може присосем?
Ні, воно це не до стінки, таке не дивитися.
А, так а на що тоді воно?
Не знаю.
Ну тоді не викидай, положи в корзиночку. Ось така підстановка ножів. Довго, чого я зараз не ужас, я зараз сюди поставлю доски. Все буде не ужас, успокойся. Не кипішу. Я ж ту, що хотіла, ту треба було замовляти, вона ж якоїсь фірми, треба було замовляти. Ну, в мене не замовили, дай їй сир хай. Дай творожок, пожалуйста. Ну, гарно, що я видалила цей сайт Тему, чесно.
А де він?
Ну, сир угорі, то я вже віддала Боні. Ну, і дивись, довольно таке непогано. А що це? Воно вже, диви, яке воно там уже все сіде. Може, своєм подарити. Мені, якщо чесно, мені теж не дуже подобається. А нас на вхід ще не покупали, подарили.
На творожок. Кушай.
Нормально. Всі доски стали, якщо стали. Ой, блін. Коротше, якось так. Добрий день. В якому місті живете? Місто Лондон. Шорті, чого ти гав-гав? Усе стоїть. Пожалуйста, бери і їж. На, ще ось є. На. Гав-гав. Гав-гав.
Так що я правильно, що удалила оце тему. Я там зовсім інші хотіла, ну там треба, вона якась фірма, треба якесь підтвердження. Ну нічого, нормально. Я думаю, буде нормік. Витягнула там. Миргородщина, привіт, Миргородщина. Там проходило колись моє дитинство. Дитинство. Та й вже не тільки дитинство я їздила. Коротше, дівчата заказала, ну воно ж, звісно, не маленьке, розумієте, багато міста займе. О! Ой! Малий у нас якийсь будинок, <laughs> ні якось міста мало. Коротше, дівчатки. А в нас для ножів було ось таке. Поняли ви? Ну, що ці ось палички. І що, його, щоб вимити, отут то можна зняти. Ну, воно вже таке. Коротше, не помиєш. Я люблю, щоб помить. А що ж там, воно туди забивається, туди стікає, там воно біле, що попало, коротше. Я ж вирішила якоїсь там фірми заказати, а воно не тут то було. Дніпро, привіт. Нічого, що я їм на камеру, бо дуже хочеться. Галю, не виводь мене, Галю. Хочеться сказати деяким людям. У мене сьогодні чогось субота. Не знаю. Вже знайшла рецепт. Думаю, що буде смачний банош. Завтра тільки на нього все куплю. І завтра в прямому ефірі TikTok буду готувати. То дочь моя сьогодні ходить, виходна. Привіт, Полтавщина, привіт. Боня як? Боня, ну, нічого, нормально. Аби так ще жити можна. Я
М?
вспомнила, що в мене є підписники в Інстаграм, а то я все в TikTok в прямих ефірах і в TikTok.
Пам'ять уже не та.
Пам'ять уже не та. Ще й упала сьогодні. Боже, вже полуниця, Мелітополь, привіт. Вже полуниця недобра, не буду більш купляти. Вона солодка. Корзиночка порівняно зовсім другий смак.
Ну, пробуй кавун. Тут ти браслет розрізала. Дніпро, привіт. Боже, як це смачно. У нас <clears throat> ми живемо в трьох направленнях. Можна йти в магазин. На гору з гори, прямо, і ще на Ілінг Бродвей. Там станція метро. Туди далеченько. Я весь час ходила на станцію метро Хандерлайн. Ну туди вгору вниз, вгору вниз облюбувала сюди дорогу. Це як район <laughs> називається? Тоже ж Ілінг, Ілінг.
Так розкажеш, непонятно.
Та вони ж бачили сторі, що я впала.
Такі адреса, да.
Просто ми ж.
Як вони могли бачити, якщо ти вам
Так я їм казала.
А.
Просто що ми живемо, можемо піти.